Десятку найкращих ігрових миттєвостей Суперліги двадцять четвертого березня відкриває командна хімія южненського клубу. Тут є і блокшот Артема Пустового, і блискавична передача Віллі Діна, і успішне завершення Девіда Джозефа – суміш, яка допомогла «Хіміку» здолати лідера чемпіонату. Швидкісні миколаївські катери Джош Майо і Двейн Мітчелл розігрують третього зайвого, потрапляючи на дев'ятий щабель. Одеський захисник Джастін Лав відсікає поривання опонента закинути згори яскравим блокшотом. Епізод вартий восьмого місця. Сьомий рядок окуповує кремезний центровий «Хіміка» Артем Пустовий, котрий здійснює підбирання після хибного кидка партнера і витрясає душу з кільця. Київські вовки відпрацьовують прийоми колективного полювання. Жорсткий пресинг із ефектним підсумком від Павла Крутоуса на шостому місці. Максим Корнієнко оформив дабл-дабл у переможному матчі для свого Дніпра, але запам'ятався також ось цим видовищним слемданком, із яким потрапив на п'ятий щабель. Джош Майо зазвичай постачає снаряди своїм співвітчизникам, але цього разу капітан миколаївців створив яскравий алеюп у тандемі з українцем Ігорем Чумаковим. Ця комбінація на четвертій сходинці. Вище розташувався захисник Дніпра Олексій Балашов. За увесь матч він виконав лише одну результативну передачу, але настільки ефектну, що заслуговує на третє місце. Срібна відзнака в ураганного плеймейкера «Хіміка» Віллі Діна, котрий зіграв із захистом суперників у боулінг, вибив страйк і привів южненців до тріумфу. А на самісіньку верхівку злітає Євген Сахнюк. вісімнадцятирічний форвард Б К «Київ» самотужки прочищає собі шлях до кошика і з розмахом закидає згори через центрового. Це перше місце десятки найкращих ігрових епізодів Суперліги двадцять четвертого березня.